Як шукати житло у Німеччині? Дуже багато таких відео. Я розумію, що ті люди, які шукають житло, особливо тут в Берліні, вже можуть давати майстер-класи, і всі діляться власним досвідом. Тому я не буду розповідати про те, що як робити вам W B S, про те, як де реєструватися. Я поділюся саме своїми такими хитростями, які мене навчили друзі, <laughs> що тут уже давно. І е, сподіваюся, це відео буде корисним і ви швидко знайдете для себе помешкання. В першу чергу я хочу згадати про документ W B S. Всі ми знаємо, що це дозвіл на соціальне житло. Цей дозвіл діє один рік. Для цього потрібно зібрати купу документів і відправити у відповідну службу. Всі чекають документ по півроку, а я зробив його за один тиждень. Ділюся своїм лайфхаком. Я робив документ для мами, і ми заповнили всі формуляри, і зверху на ці документи вклали лист, в якому ми вказали, що я, моя мама маю, маю на увазі, там літня жіночка, пенсіонерка з України, шукаю житло, тому що я живу зі своїм дорослим сином, який має свої там життєві ситуації, я маю теж свої вподобання, і я хотіла би жити окремо. Дозвольте мені чим швидше переїхати від мого сина. І це, звичайно, подіяло, тому що вже через тиждень ми отримали документ W B S. Насправді він робиться не так довго. Людині просто треба сісти, переглянути всі документи, там подивитися по базах, чи все співпадає, і виписати вам цей документ лист. Але оскільки їх дуже багато, тому вас ставлять в чергу, де там є купа листів, і ви там десь сотий документ ззаді. Да? Якщо це щось термінове і там указано, тому е, вас піднімають наверх і вам роблять цей документ. Що стосується пошуку житла. Я впевнений, ви знаєте, що в Берліні житло здається не так, як в нас в Україні. Особисто я знімав житло багато років в Києві, тому я знаю, що в нас напряму ти телефонуєш тим людям, які здають, або ріелтора, і там уже домовляєшся, ніяких документів від тебе не потрібно. Тут є пакет документів, які ти маєш підготувати для того, щоб зняти житло. Це вказати, що ти платоспроможний, тобто показати, що ти працюєш, або звідки в тебе гроші, зробити шуфу, зробити інші там документи, такі як віза. І вже надалі ти е, шукаєш житло. Є варіанти, коли ти шукаєш житло через сайти оголошень, такі як там додатки різні, І є варіанти, коли ти подаєшся напряму до організацій, що займаються здачею житла. Чесно кажучи, я довго не міг зрозуміти, як це все працює, але потім пояснив собі дуже просто, що є такі організації, там ві бі ем або Дівего, Ховего. У нас в Україні це, можна сказати, порівняти з цими О С Б Б, які е, мають обслуговувати будинки, які можуть їх також там ремонтувати і потім здавати в житло. Наскільки я знаю, одна із найстаріших компаній тут уже має там сімдесят років чи скільки, і вони побудували свої власні будинки. Частина квартир із цих будинків здається як соціальна, частина, звичайно, здається як по повній вартості. Тому, коли ми заходимо на ці сайти, до речі, посилання на ці сайти я залишу зверху, буде посилання на е, публікацію у телеграм-каналі, який я веду, ви побачите там всі сайти організацій, які здають квартири, і сайти оголошень, де теж можна знайти квартиру. І от, коли ви зайшли, наприклад, на сайт компанії ві бі ем, це компанія, яка в центрі здає квартири, і ви побачили, що підходяще житло. Воно може здаватися з W B S, там відразу на оголошенні вказано W B S або без W B S. І, звичайно, є W B S з номером, теж номер має співпадати. І от коли ви переглянули, вам підходить цей варіант, вам треба податися на квартиру. Ви подаєтесь на цю квартиру і чекаєте відповіді, чи взяли вас а, у коротку версію цих листів і запросять потім на перегляд чи ні. Перша рекомендація. Якщо вас запросили на перегляд, обов'язково після кожного перегляду пишіть цим е, менеджерам, хто вам запрошував, що квартира вам дуже сподобалася, у вас така-така ситуація, вам треба пошвидше е, заселитися. Мені підходить, я готова заселитися з першого числа, наприклад, або там з десятого, з п'ятнадцятого, або завтра, або я знаходжуся в скрутному становищі, не маю де жити, або мене виганяють з першого числа. Я так робив, і це дійсно подіяло. До речі, свою квартиру я знайшов приблизно за чотири місяці. І спочатку було дуже важко, а потім мені дали ці рекомендації, і я дійсно це робив, писав всім листи. Друга рекомендація від мене: якщо ви довго ходите на перегляди і нічого не відбувається, пишіть а, на якусь там офіційну електронну адресу або менеджерам, що що не так я роблю. Питайте, будьте завжди на зв'язку з ними. Я постійно питав, питав, сказав, що я передивився там п'ять квартир, але мене не підібрали, щось, можливо, я роблю не так, можливо, в мене з документами щось не то. Відправив їм всі свої документи, щоб бути на зв'язку, щоб вони бачили, що я активно шукаю.
Ще одна рекомендація, коли вже через два місяці я не міг знайти квартиру, я е, пішов у такий наступ і взяв е, у руки важку артилерію. Я почав їм писати, що, можливо, ви мене дискримінуєте, тому що на перегляді були мами, на перегляді були сім'ї, на перегляді були літні люди, а я от, е, самотній з України, я не можу знайти квартиру. Можливо, ви таким, як я, не здаєте. На що мені, звичайно, зі мною зв'язалася е, підтримка, і е, фрау мені там все розписала по пунктам, як вони відбирають, що типу рандомно все знаходять там, і ніяких там дискримінаційних моментів немає, але тим самим я ще раз нагадав про себе. Це було практично вже останнє, що я зробив, тому що після цього мене почали запрошувати швидше на перегляди. І потім я ще написав відгук. Можливо, в Фейсбуці, в компанії деяких ви побачите відгуки від мене. Я писав, що ця компанія мені не дає квартиру, хоча я подаюся, я виконую все, то, то не знаю, з чим це зв'язано, я підозрюю, що це дискримінаційний момент. Звичайно, це робити потрібно індивідуально, якщо ви бачите, що ви дійсно дуже довго подаєтесь на цю компанію, але вони ніяк не реагують, тоді можна щось, якісь важелі при, там, нажимати. Головне не зіпсувати стосунки з ними, тому що це теж на це впливає. Я не можу гарантувати, що ці мої поради подіють, тому що це був мій особистий досвід, але, можливо, щось ви візьмете для себе. Якщо у вас є питання щодо пошуку житла, ви можете написати в коментарях, і я, можливо, запишу ще одне відео, розкажу покроково, що стосується документів. Але насправді про документи так багато інформації, про шуфу, про е, те, як подаватися, що люди вже мають це знати, я думаю. Ті, хто вперше їде в Німеччину, мають знати тільки одну інформацію. Тут квартири здають інакше, ніж у нас в Україні. Якщо в Україні ви можете там домовитися, попросити знижку і так далі, і ви є головним, ви вибираєте, яка квартира вам підходить, то тут в Берліні вибирають вас. Коли ти шукаєш квартиру по півроку, ти вже готовий взяти і без підлоги, і без стін. Головне, щоб тобі хоч щось дали, якусь коробку, і ти вже провів собі і е, воду, і світло, і все, що хочеш. Тому що дуже великий колапс є з квартирами тут. І шукати потрібно не тільки через Facebook і всякі от такі знайомих, тому що там буде дорожче, а обов'язково дізнатися, які організації займаються здачею квартир. Це дуже важливо, бо саме коли ти маєш контракт з якоюсь організацією по житлу, ти більш захищений, тому що в контракт є різні там пункти, де тебе не можуть просто виселити і так далі. Коли ти знімаєш у господаря напряму, можуть бути якісь ситуації у нього, що змінитися, коли він попросить вас піти з квартири, Може бути якісь моменти, що йому ви там не сподобалися або ще щось. Я сподіваюся, по крайній мірі, я не, не знаю такої, такого випадку, що коли ти знімаєш у компанії, тебе прям виселяють, от, от прям виганяють. Це ти маєш щось дуже зробити, порушити якісь пункти договору. Якщо ти живеш звичайним життям, то таких проблем немає. Але є багато питань, які треба просто вивчити і дізнатися, яка це система, і тоді все буде добре. Сподіваюся, це відео було корисне. Не забудьте написати в коментарях свій відгук і підписатися. Всім хорошого вечора!